Потрібно було починати з таким проектом вже, можливо, не сьогодні, а вчора. І трошки агрономом, і трошки ветеринаром, і, беззаперечно, і фінансистом, і економістом. Агро стає модним, агро стає сексі, і тому варто йти і навчатись в агрокебетах. Наш український агросектор, наш український агробізнес на сьогоднішній день має одну з найбільших проблем, або я б її назвала, скоріше все-таки викликом, на який ми маємо реагувати разом, це дефіцит високоякісних фахівців, дефіцит високоякісних професіоналів, які могли б працювати не лише, до речі, в топ-менеджменті компанії, але й в середній ланці. Так? І ось саме підготовка таких високоякісних фахівців на сьогодні має стати одним з, напевно, найперших завдань, і, до речі, не тільки для агробізнесу. Програма «Agrokebety» пропонує поєднання практичних знань з теоретичними знаннями. Також ця програма надає унікальну можливість студентам поспілкуватись і бути фактично задіяними в, скажімо так, безпосередній якійсь роботі, так, як теоретичній, так і практичній, з найкращими фахівцями сектору на сьогоднішній день. Тому що аграрний сектор України сьогодні є одним з найпривабливіших з точки зору працевлаштування. Аграрний бізнес України сьогодні є найдинамічнішим, якщо подивитись на розвиток економіки України. І тому насправді для молодих людей, для фахівців, для студентів, для тих, хто бачить себе, скажімо так, десь в топ-менеджменті, в якихось українських чи міжнародних компаніях, це має стати одним з таких важливих кроків, де вони можуть отримати ось цей базовий рівень, досить високий базовий рівень знань, навичок, практичних вмінь, які вони потім будуть використовувати в своїй роботі. Насправді такі курси, як «Агрокебети», підтверджують те, що агро стає модним, агро стає сексі, і тому варто йти і навчатись в агрокебетах. Отож, реєструйтесь за посиланням під цим відео на проект «Агрокебети» і побачимось з вами на курсах.